Мене звати Наталя, і ви, друзі, на моєму каналі "Американське життя". І так, друзі, ми приїхали в магазин Costco. Дивіться, скільки людей на паркінгу. Магазин тільки відчинився, але вже повно людей. Мій чоловік дуже не любить цей магазин, тому що тут завжди повно людей. Але я його люблю, тут хороші ціни на деякі товари. Так, you take card, please. Так, ми заходимо. Візьму свою карточку. Costco повинен бути membership. За рік, за рік треба сплачувати абонплату, чи як воно там називається. Зараз ми зробимо. Hi, hello. Oh, hello, hello. Йдусь по телевізорам. Ой, який гарний телевізор, здоровенний. Скільки коштує? Дві тисячі. Ось ціна. Ну, так, непогано. Цей здоровенний коштує шістсот двадцять дев'ять. Ну, тут все є, і YouTube, і Netflix, і все-все-все. тисяча шістсот Samsung. О, майже дві тисячі. Не знаю, що це за магазин. Так, потім зроблю більш таке подробне відео. чотириста дев'ятнадцять. Ну, на два роки, на п'ять буде нормально. Так цікаво, люди дивляться, що я знімаю. Але я щось не смущаюсь, я собі дивуюсь. Оце за двісті доларів чудовий телевізор. Без проблеми. А цей за триста, так взагалі тут все є, бачите, YouTube, всі ці канали, Netflix. Все нормально. Ну що, йдемо далі. Що, дів-, дівчата, це більш цікавий відділ. Мені подобається. О, які прикраси. Оце дуже сма-, е, цікаві сережки, двісті двадцять дев'ять доларів. Кулончик непоганий. Оце такі, що в нас є. Привіт. Це, бачите, це Silver Coin. Це як потрібно три тисячі чотириста дев'ятнадцять доларів. Е, один оз. Скільки це грамів, не знаю. Не можу сказати зразу. Це такі. Це досить цікаво. Йдемо по харчі. No, thank you.
Де мій чоловік? А, він прийшов. Бачите, тут є якісь джинси, якась одежа. Він прийшов. Що він прийшов вибирати собі? Що ти you, what you take jeans? Good one?
Uh-huh. Yeah.
Price not bad. It's your size.
Oh, it's getting smaller, so we'll find out. It's all stitched up.
It's here. But you take out. It's okay. Ну, так, друзі, продовжую. Мій чоловік відпочиває, і я вам буду показувати дещо, що цікаве. Це все снеки. Дитячі, в школу беруть всі різні снеки і так далі. Ну, ми, у нас підвищений цукор, і ми намагаємося не брати такі речі. Куди ми підемо? Давайте я покажу вам щось більш цікаве. Наприклад, квіти. Ось які гвоздики чудові. Гвоздики різні. Я люблю гвоздики. одинадцять доларів коштують такий букетик. Це всі квіти одинадцять доларів. Рози по двадцять шість, двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. А так, досить такі чудові. Я люблю купляти квіти в Costco. Вони завжди свіжі і довго-довго стоять. Які чудові букети. Американці люблять оцей зборну солянку. З усього, все всього. сімнадцять дев'яносто дев'ять. Зараз це купон три долара, коштує п'ятнадцять доларів. Так, що тут? Тут теж квіти. Тут квіти за двадцять доларів. Дивіться, які чудові рози. Чудові рози двадцять доларів коштують. Ось. А, чи пахнуть вони? Пахнуть, ви знаєте, дуже-дуже смачно. Так, ми в відділі, де у нас крекери. Крекери. Я просто буду так іти потрошку і вам показувати. Тут у нас чіпси різні теж. Великий пакет шість доларів. Органік шість доларів, п'ять сімдесят дев'ять. Це, це все чіпси. Тут у нас cereal. Cereal теж не буду заходити. Великі коробки, ось такі ціни. Тут maple syrup, це кленовий сироп.
Е, Organic Maple е, дванадцять дев'яносто дев'ять. Кавун шість доларів такий коштує, великий. Ось. Кавунчик шість доларів, але в ньому багато цукру, тому ми не, не вживаємо. Так, garlic. Чесничок п'ять доларів. Е, Цибуля, солодка цибуля три дев'яносто дев'ять, такий от пакет. Долар дев'яносто три паунда, півтора кілограма бананів. Це органічні і неорганічні долар сорок дев'ять, півтора кілограма. Манго, це є купон долар п'ятдесят, шість сорок дев'ять, отакі от шість штук. Так, картопля. Картопля ось така жовтенька, молоденька, Gold Potatoes. сім шістдесят дев'ять. Скільки тут? Тут п'ять кілограм, десять паундів. Ну, чотири, чотири з половиною кілограми. Ось така картопля, це для запікання, чотири сорок дев'ять. Маленька картопелька, п'ять паундів, два з половиною кілограма. Така бебі картопля. п'ять шістдесят дев'ять. Ми теж не їмо картоплю, так що що тут побачимо? Тут у нас креветки десять дев'яносто дев'ять, ось така штука. Але тут вони на, на вагу дванадцять вісімдесят шість, наприклад. Дуже смачні, я їх люблю. Це риба, яка вже готова до приготування. А тут от вже зроблено, люди понаробили, тільки запікати вся їжа. Ну що, давайте сходимо і ще побачимо, подивимось на м'ясо. Так, я люблю цю курицю, я теж взяла. чотири долари п'ятдесят дев'ять, п'ять доларів коштує. М'ясо тут дуже хорошої якості, але воно все дуже дороге. Ну, не дуже, але дороге. Наприклад, ось така, це lamb, господі, як сказати, двадцять п'ять сорок, lamb. Напишіть в коментарях. Забула слово. Це теж lamb. О, яка сорок чотири дев'яносто сімдесят три. Це свинина, pork. сорок сорок п'ять доларів. Оце на відбивні тридцять один долар. Це дуже такі м'якенькі вирізка п'ятнадцять сорок дев'ять на за два упаку-, пакунки. Це на відбивні без Без кістки. вісімнадцять шістдесят шість. Теж pork, свинина чотирнадцять шістдесят дев'ять. Це все в кусочках. Shrimp. Креветки дуже хороші. Ми завжди беремо, але у нас ще є вісімнадцять вісімдесят два. Це salmon фермерська. Ну, считайте, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два долари. Це salmon океанська. Wild. тридцять доларів. Значно дорожче. Ось риба, яка тут Pacific Cod, тихоокеанська риба. Не, не пам'ятаю, як по-нашому. Різне м'ясо теж. Очі розбігаються, якщо ти голодний прийшов, потратиш багато грошей. Сьогодні ми прийшли голодні і тому потратили, я думаю, я потім вам покажу, що ми купили, що, що ми потратили, скільки. <laughs> Думаю, що доларів триста. Так, це я теж люблю купляти chicken, курицю ось таким чином. Вона вже запакована в такі пакетики, і воно дуже зручно. Ти їх порозрізав і положив в морозилку. Ідемо, покажу сладкоїжкам. Всі різні вина. Тут у нас печиво. Печиво американське, десять доларів, різні види. Знову ж таки, ми не, не купуємо такі печиво. Ці всі рульки, pastry, мафіни. Досить смачні. Не треба морочити голову, пекти самому, як воно вже все спечене. Такі всі на сніданок, pastry, круасани. Круасани взагалі, вважайте, що шість доларів ось такі, така коробка. Даром. Bagels, хліб різний, ось такі pastry. Перейдемо до тортиків. Тортики сімнадцять дев'яносто дев'ять. Дуже смачний торт, оцей мені подобається. Це чизкейки. Там вони пишуть просто назву е, такого плану, тут Happy Birthday, чи що якесь там у вас є свято. Тут ви можете посмакувати те, що дають. Hello. Візьму, посмакуємо. Ну що тут? Скільки ми купили добра, дивіться. О, він відпочиває, посидить трошечки, відпочив. Дома я покажу, що я зніму, бо на вулиці це неможливо, а самі розумієте, Жара сорок сім сорок п'ять градусів — це дуже-дуже важко. Так що ми прийдемо сюди на касу і поїдемо додому. Зараз приїхали додому. На вулиці не стала показувати, вірите, було настільки жарко, ми приїхали всі мокрі, голова напівмокра. Алекса, what temperature today with Celsius?
Good morning, Natalia. Right now, it's forty-one degrees Celsius. Today, expect a high of forty-three degrees.
Бачите, сорок один градус жари. Так що, що ми купили? Значить, авокадо масло, воно хороше для жарки, для діабетиків воно нормально. Оливкове масло, пакет лимонів ось такі. Він десь коштував шість доларів, це масло п'ятнадцять, чотирнадцять доларів, сім доларів малина, ковбаски в два ряда, тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, чотирнадцять штук, десять доларів, масло десь тринадцять, чотири упаковки, велика банка майонезу десять доларів, така велика банка кави коштує тринадцять чи що, п'ять доларів чері томати, три піци в, в упаковці, воно коштує тринадцять, чотири долари коштує цибулька. Це моя куриця, це моя куриця, вона коштує п'ять доларів. Дві упаковки яєць, сорок вісім штук, по шість доларів кожна. Що ще? А English Muffin чотири штуки, десять доларів. Так, це по шість доларів, blueberry, strawberry по чотири долари, дві упаковки. Сир, скільки тут він коштує? чотирнадцять доларів, це такого плану, я, я люблю його. Моцарелла, фреш моцарелла вісім доларів, два, два упаковочки. Celery е, коштує, celery коштує десь вісім доларів, organic. Е, мій чоловік любить і потрібно діабетикам з органічним almonds butter, з е, butter, масло, almonds. Скажіть мені, напишіть в коментарях, Забула українське слово, це organic салати, теж чотири долари, це п'ять доларів, такі е, солоденькі перчики маленькі. Потім ми купили е, таку плівку, дві упаковки, щось тринадцять доларів, сімсот п'ятдесят метрів, дуже багато. Це е, фольга теж велика, був купон на неї, е, щось п'ятнадцять доларів за дві штуки. сім доларів сто п'ятдесят метрів, це теж хороша ціна. тринадцять доларів чи що коштує зубна паста, чотири штуки. Це за дев'ять доларів ми купили здоровенну засіб для миття посуду. От така коробка з такими е, пакетиками коштує сім доларів. триста двадцять два пакетика, бачите, тут. І теж був купон. І ми купили теж воно Monkey Fruit, з Monkey Fruit Alternative Sugar. Це sweetness, це підсолодчувач для діабетиків. Ще я купила ще таку е, засіб такий для е, е, пом'якшувач для прання. І ще купила собі двоє таких штанів по шістнадцять доларів, одні сині, другі чорні на осінь. І чоловік купив собі ось такі штани. І того, що у нас виходить? Що у нас виходить? Можете Costco, от можете подивитися, скільки тут чого. Так, тут я закрию так, дебітну карточку. Так, дивіться. Кому цікаво, поставити на стоп. І ціна, па-пам, чотириста шість доларів дев'яносто чотири цента. п'ятнадцять доларів це налог, tax и, податок триста дев'яносто один долар вісімдесят чотири, дев'яносто, вісімдесят чотири центи коштує все, плюс податок. Оце от наші закупи. Всім, друзі, до зустрічі! Миру вам і обов'язково спокою. Бережіть себе. До зустрічі завтра. Па-па!